Водії та пішоходи один проти одного. В Україні близько сорок відсотків Д Т П трапляються на пішохідних переходах. Закарпаття не виключення. Проте не завжди у цьому винні водії, переконують у патрульній поліції. Пішоходи та велосипедисти часто нехтують правилами дорожнього руху. Тільки за останній місяць в Ужгороді зареєстровано близько ста дорожньо-транспортних пригод, з яких два випадки закінчилися смертельно. Більше у матеріалі Діани Фуско.
Пішохідний перехід на вулиці Минайській біля готелю «Закарпаття». Тут за останні десять років сталося кілька Д Т П, в яких загинули пішоходи. З кожним роком число аварій на цьому місці збільшується.
Чоловічка збили, був такий, я не пам'ятаю коли. Ну і на наступний день я йду з коляскою і навіть не зупиняються мені, просто собі газують. Причому перша машина зупиняється, друга не зупиняється.
Крім того, тут пряма е, траса йде, і при слизькій дорозі е, для шофера, якщо вискочить, особливо малеча або старші люди, важко буде притормозити, мабуть.
Це в основному ввечері, коли погано видно, коли темно. Я сама знаю, на машині їхати, дуже погано він просвічується.
Там мало хто з автомобілів зупиняється, не дивлячись, що діти йдуть, і не дивлячись ні на що.
Кілька разів ледь не стала жертвою Д Т П ужгородка Оксана Бойко. Жінка щонайменше двічі на день перетинає цей пішохідний перехід. Особливо небезпечною цю ділянку вважає у вечірній час.
Ну, виходиш, півдороги проходиш, з другої сторони летить машина, він просто не зупиняється, він просто летить, ти питаєшся, як кажуть, або ти, або ти відскакуєш, або, або, або тобі поламають ноги.
Ми подивилися за поведінкою пішоходів на переході біля готелю «Закарпаття». Як бачимо, часто пішоходи перебігають дорогу, не переконавшись, чи пропускає їх автомобіль. Район колишньої залізнодорожньої лікарні. За десять хвилин нашої зйомки п'ятеро людей перебігли через дорогу не на пішохідному переході, а прямо навпроти аптеки. Проте за двадцять метрів з одного й іншого боку є світлофори і нанесено розмітку. Поспішають водії, поспішають пішоходи. Одні тиснуть на газ, аби встигнути в останню секунду проїхати на світлофор, інші без оглядки перебігають через дорогу.
Там і люди, і водії. Там не можна сказати, що лише водії або ще люди, бо є різні і водії, і є люди. Нема в нас культури як водіїв, так і в людей, пішоходів. Нема. То проблема.
Якщо у літній період Д Т П за участю пішоходів складають тридцять відсотків, то в зимовий їх кількість збільшується до сімдесяти. З різною ступінню важкості потрапляють люди до лікарень. З початку грудня вже чотири випадки.
Було два випадки, значить, чотири випадки Д Т П, два з них за участі пішоходів.
Зазвичай, враховуючи погодні умови, то всі такі травми і більшість їх відбувається в зимовий період, власне, коли на вулиці гололедиця.
Тому що, ну, зрозуміло, і кермувати важко, і пішоходи деколи необережні. В основному це є політравми, звичайно, важкі травми, поєднані травми з пошкодженням внутрішніх органів, кісток скелету. Ну, важкі травми, Д Т П вони завжди важкі травми.
Протягом листопада патрульна поліція зафіксувала в Ужгороді більше ста Д Т П. В них постраждали дев'ятнадцять осіб. Два випадки закінчилися летально.
Ми не ведемо окремої статистики по пішоходах, але є невтішною статистика з приводу Д Т П з потерпілими, де потерпілими є найбільш ризикова категорія учасників дорожнього руху – це є велосипедисти та пішоходи. Це є в Ужгороді, це є два найнебезпечніших пішохідних переходи, це є вулиця Минайська, і вздовж цієї вулиці є два переходи. Це перший знаходиться після світлофору, якщо рухатися з проспекту Свободу, Свободи у напрямку так званого п'яного ринку. І другий – це недалеко від автозаправної станції та е, супермаркету.
У місті нараховується більше ста пішохідних переходів. У дві тисячі шістнадцятому році Ужгородська міська рада витратила майже мільйон гривень на дорожні знаки, розмітки, світлодіодні переходи.
Світофорні пішохідні переходи є із регульованими. Є там, де нема регульованих, біля навчальних закладів робимо світодіодні. Розмітку кожен рік наносимо. Зараз такі поставили, здається, у нас п'ять пішохідних переходів, проблискові маячки оці, що машина їде, відсвітлює. Першочергово треба вчити культури і пішоходів, і водіїв, тому що наші діти, ви знаєте, вони що зимою капюшон оділи, наушники.
Рецепт зменшення кількості Д Т П простий і давно відомий – дотримуватись правил дорожнього руху. Це стосується і водіїв, і пішоходів.